Усім доброго і мирного часу. Відео на тему так званих вічних свічок. На жаль, на превеликий жаль, ця тема ще актуальна, але цього разу піде не про тернопільські свічки, а про київські. Так як це робота київлянина, і чому вона вічна, і чому свічка, якраз про це і поговоримо. Ну, ми розуміємо, що вічного нічого немає, крім наших проблем. А оскільки життя у нас також не вічне, значить і проблеми у нас не вічні. І це не просто свічка, як ліхтарик, а це ще й павербанк. А павербанки у нас завжди будуть актуальні. І так все почалося з листа, який написав мені підписник на електронну пошту. Ось показую, щоб нічого не забути, щоб чогось не збрехати. Ну, брехати це не в моєму стилі. <laughs> Пригадую, якось на роботу оформлявся і заповняв анкету. І там був пункт «Назвіть свої позитивні риси». Ну, я і написав, що не вмію красти і брехати. Другий пункт був «Назвіть свої негативні риси». Я також написав «Не вмію красти і брехати». Ну, що я про себе, так. А то виходить, як в тому анекдоті, що почитав свою анкету, аж розплакався, наскільки я класний і хороший. Ну, коротше, так. Доброго дня! Я давно дивлюся ваш канал і робив по вашій схемі тернопільську свічку, але вирішив зробити акумуляторну, щоб трохи яскравіше світила. Після випробувань вона світить безперервно один місяць, потім підзарядив годину і знову на місяць. Хотів би вам подарувати і вислати на огляд. Корпус друкую на 3D-принтері. Фото і схема в описі. Виглядають ці свічки досить гарно, оригінально, ну тут питань немає. І так у нас пішла переписка. Коли я отримав перші свічки, запитав, чи можна їх замовити більше. І ось відповідь: так, можна замовити по Telegram, написавши ось оцю адресу, або ще на сайті svi.com.ua. Так, ціна свічки 250 гривень з акумулятором. Можна замовити без акумулятора, зібрану 150 гривень. Можна замовити розібрану, щоб самому спаяти 100 гривень. Ну, передбачу, зараз хейтери почнуть писати: «Вай, та це краще купити ліхтарик, та для чого це паритись?» Але не спішіть робити поспішні висновки. Ну, ось цей сайт, це скоріше не сайт, а як сторінка, тут коротенький опис і все. Ну, що тут пишуть? Вічна свічка зроблена в Києві з любов'ю, щоб світити один місяць без підзарядки. Година зарядки і знову один місяць приємного освітлення вночі. Так, далі. Гарно підсвічує кімнату вночі, картинну, ванну, кімнату, туалет, щоб не вмикати світло вночі. Світить цілодобово без підзарядки один місяць. Використовується акумулятор літій-іонний 18650. Новий.
Світить LED USB ліхтарик, приглушений, щоб не бути занадто яскравим. Виймається, можна під'єднати до павербанку, буде світити дуже яскраво. Також зарядка Type-C. Корпус свічки надрукований на 3D принтері, можна вибрати колір. Іван, автор цієї свічки, скинув фотографії, з чого це все починалося. Ну ось бачимо дві батарейки, прикручені ізолентою до цього самого світильника. Ну ось такий перший був крок, і коли подивився моє відео, ось тут показано, як монтують вони це, прилаштовують ті батарейки до світильника. Ось тут показано, як він світиться. І ось тут як на стелі кріпився. Кажуть, що 3 місяці світило яскраво, але потім показалось мало і перейшли на акумулятори. А тоді вже ось холдер, і також USB там штекер, провідки, резистор, і також така перша версія була. І пізніше появився 3D принтер, після чого почав друкувати ось більше різних таких. А пізніше появилася проблема, коли сильно розрядився акумулятор і ставили на зарядку, починав грітися сам корпус. Тому він ось пробував зробити отвори, щоб провітрювалось. Ну, як виявилось, не дуже ефективно. Я підказав, щоб пробував класичну схему, просто причепити радіатор. Ну, ось також пробна версія з радіатором. Також пішов іншим шляхом, без радіатора, просто збільшив розмір самого корпусу, щоб плата добре провітрювалася і охолоджувалася. Отвори для того зроблені, місця там більше і тепло виходить в отвори. Ну, після тестів, після довгих експериментів виявилося, що це найкращий варіант. Так, роздивимося ці свічки ближче. Виглядає дійсно класно, оригінально, такі сочні, кольорові. Ну, можна замовити будь-який колір. Ось так виглядає. Так, як вони вимикаються? Ну, просто витягли цей USB-ліхтарик і погасло. Треба нам вмикнути. Ось, навіть повністю можна не витягувати, а ось трошки витягли. І коли нам потрібно, натиснули, вмикнули. Тобто оставляємо ось так виключену, вимкнуту. І коли потрібно, вмикаємо. Всі справи. Так, це у нас була перша версія. Ось тут у нас USB-порт і Type-C. Тобто заряджаємо і використовуємо як павербанк. Ось тут є ще його емблема SVI.com. Це у нас повноцінна версія, де є два порта. А є простіша версія. Ну, наприклад, людина має зарядний пристрій, там на 4 акумулятори, чи може навіть більше, і не потрібно її цей заряджати, то ось просто USB, відкручуємо тут кришечку, витягуємо акумулятор і заряджаємо. Ось таким чином. І використовуємо як ліхтарик, і як павербанк. Ну і остання версія ось така, має ось тут вентиляційні такі отвори. Я взагалі казав, можна було простіше просверлити і не давати на той друк. Ні, людина заморочилась і зробила ось такі отвори. Тепер та плата там не гріється, провітрюється, ну, оригінально виглядає і навіть стоїть краще. Ну, стійкість така більша, площа більша і не перекинеться десь там, якщо десь на столі похитається чи ще щось. А, що цікаво, що ще замітив, що ось на столі вони не котяться, мають ось такий <laughs> баланс. Ну, зрозуміло, що ці USB-ліхтарики не світять на повну потужність, інакше їх на місяць не хватить. Ну, якщо взяти ось павербанк і підключити без там резистора, ну, яскравіше світить. Ось видно, що яскравіше. Ну, але знову так надовго не вистачить. А тут місяць протестовано, перевірено, гарантовано. Ну і знов не треба морочитись тими світодіодами, щось там паяти, підбирати. Ось готові такі USB-ліхтарики, які підходять до любого USB-порта, павербанка. Не знаю, камера цього не передає, ну яскравіше цей світить. Ну ось цьому павербанку посвітив пару хвилин і вже відчутно він став теплий. Ось ці вже, оця зелена, світить 3 тижні і вони абсолютно холодні. Ну, зовсім холодні. Кімнатна температура, тобто нічого не гріється. А якщо гріється, значить надовго його не вистачить. І ось коли Іван прислав мені оцю першу версію, я ось роздивлявся, не міг зрозуміти, з якої сторони він відкривається, розбирається. Ну, логічно було, що якщо тут порти, то, напевно, зручніше буде з цієї сторони. Але тут настільки от все припасовано, так навіть камера не фокусується, що не знав, чи там різьба, чи там, може, ті застібки. Ну, судячи по схемі, то різьба. І ось добре, що він прислав пакет, ось конструктор, можна сказати, збери сам. Коли збереш сам, тоді зрозумієш, як воно все працює, як складається і розбирається. Покажу ближче, яка це якість цього 3D-друку. Ну, чесно кажучи, я 3D-принтер ще в очі не бачив вживу, тільки на відосиках десь там на Ютубі дивився, як це все друкується. Ну, ось видно, як все рівненько, гладенько. Ну, ось де тут ті отвори, як це воно все робить. Ну, для мене поки це ще космос. Я розумію, що це все освоюється, але ось тако дивитися, ну, для мене це космос. Поки то, як там ті програми забити, що я хочу і яке я хочу, як це воно там має надрукувати. Ну, ось видно, так?
Ну, чітко, чітко, тут питань немає. Все, все гарно. І ось використовувати як павербанк. Ну, мені здається, меншого і зручнішого вже, напевно, годі й придумати, щоб і ємкість була нормальна, і габарити маленькі. Ну, ось порівняти з жіночою помадою, то от наскільки різниця. Тобто в жіночій сумочці він також буде займати мінімум місця. І взяли, зарядили там телефон, чи як ліхтарик використовуємо. Ну, зручно, зручно, нема питань. Ну, якщо цього видасться мало, можна ж взяти більше, ось там їх обвішатись, як мисливець патронами, і мати на всі випадки життя. Ось, що вони там займають? Ну, як самі голі акумулятори. Ці ось трошки більше місця займають, але не суттєво, але знову вони стійкіші і не будуть нагріватися. Якщо сильно розряджений акумулятор, то нічого там грітися не буде, оскільки є отвори, вентиляція. Ну що, подивимося, що складається ця київська свічка. Так, висипаємо всі детальки, щоб не погубилися. Так. І що ми тут бачимо? Так, приближу трошки. Ось такі деталі. Так, ну, сам корпус, циліндр. Так, ось видно з різьбою. Ну, це також треба різьбу розрахувати, той крок, то все. Ну, так, циліндрик такий. Ось така штучка. Так, це у нас, я так поняв, верх. Як оце все тут розрахувати? Ну, для мене поки це ще не зрозуміло. Ось ті всі виїмки, всі оті отвори. Ну, оце все. Ну, йолки-палки. Діаметр того всього вгадати. Так, а ну попробуємо, чи зайде сам цей USB. Так. О, ідеально. Йо-майо, це ж як круто. Оп. І не випадає. І ось, сюди провідки виводити. Чітко, чітко. Ось ця маленька плата ТП4056. Ось наскільки вона малесенька. І ось також продумано, щоб вона ось сюди зайшла. І щоб не вилазила назад, ось є такий зубчик. Ось такий маленький, щоб якраз та плата і не вискакувала назад. Ну, зараз і пробуємо її запхати. Ось так. Ну, наскільки туго входить. Так, пробую якось пальцем її запхати. Оп, защолкнулося, защолкнулося. І вже вона тепер не вилізе. Ось видно, тут впирається. Ну, видно, що плата вперлася і вже назад вона не висунеться. Ну, коли будемо втикати штекер, вже вона нікуди не дінеться. Це ж як треба розрахувати до того мікрона, щоб воно ось чітко сюди зайшло і вже не вискакувало. Ну, це ж капець. От, а ну зараз попробуємо, як штекер цей втикається. Так, а ну.
Опа, ну, все чітко, і воно тепер вже тримається мертво. Ну, не висунеться, бо плата ось тут впирається. І легенько вмикаємо і вимикаємо. Тобто все тримається. Ще ось сам роз'єм, як чітко він сюди зайшов. Якось під цей круг, під цю арку він чітко зайшов. І впирається. Тобто, ну, як це там розраховується так все чітко і точно. І так, плата з Type-C портом лежить ось тут зверху, а ось тут всередині сам USB. Ну ось, яка мінімальна деталь, і все компактно як розміщається. Так, добре, далі ось ця кришечка, заглушка. Так, ну вона без різьби, так як на защолках, на застібках має защолкуватися. Так, ще десь я бачив пружинку. Ось пружинка. Також треба ж під розмір підібрати. Так, як вона там накручується, напевно. Ага. Ось, накрутилася, вже тримається і буде підпружинювати сам цей акумулятор. Тут у нас різьба, а ось тут видно виїмка якраз під ці защіпки. Так, ано. Хоп! Супер, блін, йоли-пали. Так, все зайшло ідеально. Тепер спробуємо ось цю накрутити, вже з платою. Ну, поки без пайки, без друтів. Так, о, швиденько накручується. Йолки-палки, навіть не видно, де і щілинки. Ну як так це? Ну, блін, ну космос, для мене це космос. Тут трошки видно, а з тої сторони взагалі нічого. Ну, чітко, чітко. Так, ну треба заморочитися ще навіть ось з логотипом, щоб було. Ну, скільки це було проб і помилок, щоб ото все підігнати ідеально. Ну, щоб не затягувати відео з пайкою, покажу вже готову версію, як це вийшло у автора. Ну ось бачимо резистор. Так, щоб обмежити світло на 214 Ом. Ну, наскільки мене тестер показав, 214 Ом. Так, бачимо, пішло на плату цей резистор і один кінець на USB-порт. Ну, от он видно. Так, з цієї сторони сама плата і підпаяні провідки. А ось пластина, яка контачить вже з самим акумулятором. Ну, правильно, треба лишній раз заізолювати, це не завадить. І ось таким чином то все закручується. Раз, раз, раз. І все чітко тримається. Ну ось свічка комплектується таким акумулятором 29, це 2900 мА. Ну, крутяк, йоли-пали. І тепер ось цей ковпачок на бік. Запихаємо чи закидаємо і просто защолкуємо. Оп, все, наша свічка готова. Перевіряємо, підключаємо цей USB. Все працює, все світиться. І ось ще один комплект, це вже останньої версії цієї свічки, ну, типу оцієї. Так, подивимося, що тут у нас.
Так. Ну, все то саме, принцип, тільки ось по-інакшому буде розміщатися сама плата. Так, ось тут видно, що вже все розпаяно, все зроблено. Сама плата, ось навіть пружинка вже причіплена. І акумулятор інакший, але також на 2900 мА. Ось видно. Так, ось бачимо отвір під Type-C. Всередині ми бачимо ось один зубчик, другий, третій, четвертий, щоб якраз плата там розмістилася, а ось головний упор, щоб плата не витягувалась, не з'їжджала. Тобто зафіксована була, коли ми втикаємо, щоб сама плата десь не зсунулась. Простіше розібрати готовий і подивитися. Ну, ось таким чином вона там зібрана. Так, для початку нам треба саму плату пропхати через цей корпус і тоді вже збирати. Так, тут у нас різьба, можна вже її навіть накрутити. Ну що, попробую скласти, може з першого разу вийде. Так, плата сюди проходить, щоб якраз наш роз'єм попав в той отвір. Але все настільки мініатюрне, що я не знаю, чи я пальцем то все там прижму, ну, щоб воно захлопнулось. Ставив плату, пальцями не вдалося її туди запихнути, а за допомогою пінцета ось тако притиснув і вона защолкнулась. Ну, просто ідеально туди зайшла. Ось видно, провідки по боках, нічого не заважає, все впирається. Ось ідеально цей роз'єм Type-C стоїть. Ну, це як це все прорахувати? Я оце дивуюся і дивуюся. Далі пружинку. Ну, з пружинкою я вже знаю. Треба і покрутити. О, все, тоді стоїть вона чітко. О. Ну, по суті, збірка вже закінчена. Плату вставили, пружинку накрутили. І тепер що? Акумулятор туди закидаємо. Так, пружинка ось зразу впирається в сам акумулятор, його підпружинює. І крутимо так. Раз. Ну, тут на півоберта. Ось все чітко тримається. Так, перевіримо, чи працює. Працює. От все. Так що, кому там хочеться здешевити, щоб дешевше купити, то можна замовити ось розібрану. Так, бачимо, що збирати тут нічого складного немає. Ну що, спробуємо, як ця свічка працює як павербанк. Ось втикаю. Бачимо, працює. Так, слідуючу ось цю червону, наприклад. Сама така красива. Так, на цією стороною включаємо. Працює, йде зарядка. Так, будь-ще якусь от ще таку просту цю зелену. Працює. Ну і ще оцю сіреньку спробуємо.
Працює. От. Як повербанк, супер. Так що ось такі вони київські свічки, на різний розмір, на різний колір. Ну, за бажанням можете там з одними портами чи з двома. Ну, будь-що по бажанню, що людина може, то зробить, а може багато, як бачите. І для тих, хто зараз буде писати, що це дуже дорого, що це краще ліхтарика купити. Ну, по-перше, ліхтарик нормальний буде і дорого коштувати. А таки за 200-300 гривень, то там акумулятори ось такі будуть, ну, никудишні. Сам акумулятор зараз коштує, ну, мінімум 100 гривень. Так що взяти 100 гривень, а друк то все. Ну, от скільки коштує сам той 3D принтер? Це ж, ну, само собою, дорого. Сам цей розхідник, ну, з чого друкується сама ця пластмас, також якісь гроші коштує. Ну добре, навіть якщо ми маємо це все безкоштовно, десь нам подарили, десь знайшли, десь, ну, маємо. Ну, вивчити ту всю програму, вникати то все, ну це ж теж треба і час, і бажання, і вміння. Ну, це, я рахую, що це не є дорого, ну але вирішувати кожному. Ось, що би я ще додав до цієї свічки, це якийсь маленький вимикач, щоб можна було вимикати чи перемикати сам резистор, щоб світився повноцінно, ну, повноцінно так на всю катушку, ось як цей від павербанка, без резистора. Ну, тобто, хочемо як свічку, включається резистор, не хочемо, щоб це був повноцінний ліхтар, щоб давало яскраве світло. Ну, це легко сказати, а де його присобачити, той вимикач? Ну, ось тут я розумів, є місце, можна маленький поставити, так, щоб там ногти можна було переключити. Ну, а ось тут, то я навіть не знаю, де би це <laughs> можна було його причепити. Ну ж кажу, легко сказати, а зробити це як? От, розрахувати то все, щоб воно там влізло, щоб місце було. Ну, але ось така ідея є. Хочу показати, як я використовую ці київські свічки. Ну, ось зараз в кімнаті темно. Включив підсвітку на камері, бо не буде фокусуватися сам телефон. Ось свічка стоїть, відбивається від дзеркала і освічує весь коридор. Друга он там зверху, видно, як гарно освічує. Ще одна ось у ванні, та, що світиться вже 3 тижні, і ще ніяких нема признаків, що вона там просіла чи сідає. І ось в туалеті. Тобто можна ходити в будь-який час і собі освічувати. Так, на кухні. Ось. Там поставив, щоб освічило всю площу кухні, а другу, щоб ось на графіні було видно. Ну, часто густо треба встати води попити, і зразу видно графін і скільки там он води. Видно. Ну, так здаля от світиться аж сам графінчик. Ну, класно, не треба шукати. По кухні орієнтуємося, графін бачимо. Туалет також можна знайти.